Мир вам, дорогі брати і сестри! В інтернет-просторі католицької України, і тільки католицької, християнської, і нехристиянської, точиться дискусія про петицію, яку прочитав президент, прийняв і схвалив, і якось там дав далі напрацювання про легалізацію одностатевих партнерств, якихось там союзів в Україні. Для того, щоб самим розуміти, на яких ми стоїмо позиціях і що до чого, якби, чому ми поступаємо так чи інакше, чому ми на щось погоджуємося, ми, я маю на увазі християни, чи не погоджуємося, я пропоную хід думок і розважань, які я поділяю. Так? Не я то придумала, але це теж думка, з якою я погоджуюся. З тим поворотним моментом в історії, коли слово стало тілом. Людське тіло, людська тілесність має ще більший сенс, має ще більше значення. І антислово, так, це якби слово Христоса, антислово – це то, що працює на антихриста. Ми йдемо до часів, які ми практично всі вже, напевно, погоджуємося з тим, що вони апокаліптичні, що йде до гіршого, до складнішого. Чому? Ми своїми тілами можемо говорити або слово, або антислово. Ми ними можемо свідчити істині або свідчити антиправді. Що це має до гомосексуальних стосунків? А має багато. Корінь проблеми насправді не міняється ані в гомосексуальних людей, ані в гетеросексуальних. І в старті тут нам всім є над чим працювати, є над чим думати. Насправді, в самій глибині, за всіми цими сексуальними невпорядкованостями, назвемо їх так, стоїть одне прагнення. Прагнення, глибоке прагнення до єдності з іншою особою. Ми свідомі того, не йде мова про реалізацію тільки моїх навіть задоволень, так? А тут йде мова про єдність з іншою особою.
І настільки ми дамо труду своєму мозгові, своєму духові, своєму інтелекту, своїй душі, своїй емоційній частині, щоб думати про те, а що це означає, що це прагнення конкретно в мені, яке дає ехо, як воно відгукується в мені, і що я з тим маю робити. От від того, якого труду, якому керунку я собі задам, і залежить то, куди я дойду, куди я в сумі попадаю. Якщо ми це прагнення, а я стверджую, що це прагнення до єдності, глибокої єдності з іншою особою, ми всі носимо в собі. І це називають люди деколи там інстинктом, розмноження, ще там чогось. Окей, то назвати можна як хто хоче. Але ми, люди, маємо прагнення до особової єдності. І відчуваємо це в тілах. І наше тіло про це говорить. Я ношу в собі прагнення до єдності з іншою особою. Але відповідь на то, хто є ця особа, дав нам давно <laughs> той, хто прийшов в тілі, щоб дати нам можливість бути з ним одним тілом. Іншими словами, Бог Отець відправив свого сина, який покинув батька, залишив матір, яку він мав, земну жінку Марію, і пристав до своєї жінки, і став з нею одним тілом. А хто є його жінка, його наречена? Церква. І от ми цей труд весь задаємо собі для того, щоб добре собі поскладати, що реалізація остаточна цього мого найглибшого прагнення буде есхатологічно, коли закінчиться земна мандрівка, більше того, коли закінчиться історія людська, тобто того світу, якого ми його зараз знаємо, доки не прийде новий світ. І наука церкви стверджує нам, що цю фінальну реалізацію цього глибочезного прагнення, воно тому таке глибоке, вона буде там здійснена. І тут нас нічого не задовольнить на землі. Тобто ми шукаємо глибокого прагнення до єдності в першу чергу з Христом, а друге з іншими. Наше фінальне призначення – це єдність з Богом, юнія, міцний переплетений союз, крутіший, ніж тілесний союз між чоловіком і жінкою, тому що в них все одно можливість стати одним тілом досить обмежена, так? Але з Богом ми можемо стати і стаємо потім в глибокій єдності. І ще є другий нюанс – комунікація санкторум, то єднання між святими. Всі моменти, які ми переживаємо в тілесному житті, доки існуємо на землі, є знаками, які до цього нас мають вести.
То, що станеться, не буде сексуального характеру. Секс потрібен з двох причин наразі на землі. З причини А – єдності між партнерами, між тими, хто є в шлюбі, а друге – прокреація. Тобто не потрібен буде знак, коли буде точка призначення. Допустимо, як я їду до міста, називаємо його Львів, і на вулиці якійсь там я бачу табличка Львів. Мене втішає, <laughs> що я бачу табличку Львів, або що до Львова там стільки кілометрів. Але коли я приїду в місто, я знаю, що я там, мені не треба тої таблички. Так працює знак і значення, яке за ним стоїть. Тому то, що нас там чекає, це перевищує всі наші уявлення, які ми маємо на основі того, що відчуваємо в тілах. До чого це знову ж таки? До гомосексуалістів. Люди переживуть розчарування. Всі. Навіть ті, що одружені і живуть в добрих, прекрасних сім'ях, так, в шлюбах, мають досвід розчарування. Я собі думала чи думав, що то буде невідомо що, а воно так не є. І то, що нам здається, що це є моя остаточна реалізація, моє остаточне задоволення, воно розчаровує нас. І прекрасно, бо якби ми не переживали того розчарування, ми би так і лишились на табличці Львів-50. І ніколи би не побачили ні центра, ні випили би тої кави, не побували би в катедрах, церквах, які є там всередині. Тобто то не було би то саме. Тому вихідний момент хотіння глибокої єдності є знаком. І до такої самої кризи прийде і той, хто пробує своє, наприклад, сексуальне життя урізноманітнити невідомо якими способами, для того, щоб осягнути його як останню, фінальну точку призначення. Рано чи пізно людям завертається шуба, як пише Святе Письмо, страшно і подумати, що люди по ночах виробляють. Дехто вирішує це, думаючи, що то не з тою персоною, не з тою особою, оце мало би бути моє задоволення, поміняю, так, поміняю на іншу, якщо це чоловік, на іншу жінку, на молодшу жінку, на якусь там, на сяку, на худшу, на грубшу, на блондинку, на брюнетку. Вони постійно шукають того. Але то не та особа, з якою ми це шукаємо. Гомосексуальні, там є свої нюанси, але що вони роблять? Вони думають, що проста, наприклад, єдність, простий секс з людиною своєї статі того не дає. Вони шукають вражень острих, шукають тої єдності з особою, міняючи об'єкт взагалі того, що є. Іншими словами, В людському житті, коли ми хочемо розділити задоволення і біль, ми завжди впадаємо в передрягу. Ми робимо гріх. Сексуальний гріх завжди є місце має тоді, коли людина хоче задоволення, але не хоче труду або болі. В реальному житті факт усвідомлення того, що що-небудь не є моїм фінальним задоволенням, що, допустимо, що людина є в легальному, законному шлюбі. Вже цей факт усвідомлення, що те, що я собі думала, що це от є буде, чи я собі там думав, що це є от в тому буде всьому є, тут будуть фейерверки, тут буде прекрасно. Момент, коли ти усвідомлюєш, що так не є, він вже болючий. І треба мати велику відвагу, щоб стати в правді перед собою, перед Богом і визнати, я зараз переживаю розчарування. Я в собі, наприклад, ношу великий біль. І от відкрити цей біль перед Богом, а тоді Він дає свою благодать. І внаслідок тої благодаті ти перестаєш ставитись до іншого, як до об'єкта, який тобі принесе задоволення чи то фінальну, яку би там не було проміжну реалізацію. Ти стаєш даром. І тоді все по-іншому виглядає. І світ по-іншому виглядає. І ти розумієш, що його тягар легкий, так? Але він не буває ніколи без болю, без факту усвідомлення. Добре, що цей біль у нас є тимчасовий, що ми доки в тілі будемо жити, нас це буде постійно супроводжувати. І поки ми повинні постійно перебувати в стані легкого голоду. І це, в принципі, для всіх тих, що живуть більш-менш духовним життям, зрозуміла штука. Це життя на цій планеті, в цьому тілі, до моменту переходу у вічність, не дасть тобі фінального задоволення. Але це прекрасно, бо яке би не було прекрасне життя тут, воно тимчасове. Вся правда, вся глибина є там, далі. Тому ми в Україні, ми християни, проти гомосексуальних шлюбів, тому що там підміняється і в знак, якби вони своїми тілами говорять антислово. Єднання з ким-небудь сексуальне може бути будуючим тільки тоді, коли в тому всьому є присутній сам Бог. Коли ті люди, двоє реальних людей в реальному шлюбі стають і кажуть: Боже, от зараз я в собі переживаю то, то і то, і то. Я відчуваю в собі голод, я відчуваю в собі прагнення бути наповненим. Будь ласка, зроби так, щоб ти заповнив це в мені, наскільки це зараз можливо, наскільки ти вважаєш це за потрібне, щоб я не хотіла використати іншого, щоб він мені то залив. Зроби так, щоб ти був тим, кого я шукала, щоб ти наповнив мене і щоб я могла стати даром для інших.
Це мова нашого тіла. Будь-що, що не стосується того, де нема Божої присутності, де немає Його благословення, воно в принципі не функціонує і не працює. І ми любимо тих людей. Ми розрізняємо гріх і грішника, ми розрізняємо людину, і ми повинні розуміти, що в серці тих всіх людей, які думають, що легалізацію чого-небудь, що вони чим більше там якби закосять під шлюб, зверніть увагу, що вони косять, вони хочуть шлюбу, та живіть собі як живете, ні. Тобто вони розуміють, що тут йде мова про знак, про шлюб як знак, про єдність між чоловіком і жінкою. Але цей знак ворог хоче їм замінити на антизнак. Вони своїми тілами будуть говорити протилежні речі, вони не будуть свідчити про єдність між Христом і церквою в одному тілі. Буде два Христа, буде Христос і Антихрист, якщо це два мужчини, чи дві церкви, якщо це дві жінки. І не буде єдності між Христом і церквою в цьому знакові. Тому ми любимо їх. І не можемо мовчати, якщо любимо. Тому що нас запитають потім, чому ти, знаючи дорогу, чому ти, знаючи значення за тим знаком, не сказав мені? Ти дав мені піти отак просто дорогою в нікуди. Не просто в нікуди, бо в нікуди це ще не найгірша ситуація. До драми, до болю, до трагедії, яку кожна з цих людей буде переживати. І зараз, і в вічності. Тому погодитись на це ми не можемо. Ми не можемо погодитись на те, що нам все одно, що з ними станеться. Не все одно. Ми кожен в серці носимо це глибоке прагнення. Ми маємо цей знак, кожного з нас є. Тож давайте поможемо один одному, самі себе один одному, правильно прочитати знак, правильно прочитати значення, яке за тим знаком стоїть, і не будемо просто мовчати, то взагалі капець, так? Ми будемо говорити, але не в ключі засудження, а в ключі показування правильної дороги. А це неможливо без того, що ту правильну дорогу, розуміння правильне, ми будемо просити того, хто відкривав очі сліпим, хто відкривав вуха і казав: «Ефата, відкрийся». Він був зацікавлений, він прийшов, щоб нам показати правду про нас. Тож просімо його, не змучуємося, не замахуємося, стукаємо і нам відчинять. Слава Ісусу Христу!